Саміт з блакитної економіки розпочався з нагородження переможців творчого конкурсу до цієї тематики.
Під час повномасштабного вторгнення ми зав'язали багато нових партнерських зв'язків. Сьогодні багато хто звернув увагу на місто Миколаїв. І ми за допомогою наших партнерів повинні створити майбутнє саме для тих маленьких миколаївців, які сьогодні вже не те майбутнє завтрашнє, вони сьогодні вже майбутнє, і ми повинні заради них працювати. Тому дякую всім, хто витрачає свій особистий час, приділяючи його у майбутньому нашого міста. Впевнений, воно яскраве, гарне, зелене, з блакитною економікою і з чистим повітрям. Дякую всім, гарної роботи. Дякую за увагу.
Одним з переможців став учень сорок третьої гімназії Корабельного району, одинадцятирічний Безумов Даніїл.
Перше місце в номінації.
Переповнений емоціями хлопець навіть не зміг висловити, наскільки сильно він радий цій перемозі. Натомість детальніше про підготовку до конкурсу розповіла його мама.
Ми дуже раді, що ми займали, зайняли перше місце, тому що ми довго думали, що зробити.
Пане
Але син зразу сказав: мама, треба маяк, щоб в морі знали, куди пливти, і треба робити його в українському стилі. Все підготували і робили маяк, тому що, ну, як же моряки без маяка? Враження у нас дуже-дуже теплі, гарні, що такі е, заходи зараз є, і для дітей це дуже-дуже важливо.